Отже, в цьому відео ми поговоримо про ще один компонент резилієнтності – корисне мислення. І давайте почнемо з того, що спробуємо подумати, який є зв'язок між мисленням і резилієнтністю, психологічною стійкістю. Уявіть, що ви проходите через певну викличну ситуацію. Наприклад, ви йдете по канату над прірвою. І поряд з вами є два супутники. І один з них постійно бурчить, критикує, каже, що у вас нічого не вийде, що ви невірно все робите і так далі. А другий, навпаки, підтримує, запевняє, що все буде добре, дає хороші поради або просто мовчить. З яким із цих супутників ви би хотіли продовжувати свій шлях? Я думаю, що відповідь очевидна. І наші думки – це, власне, ті ж самі супутники. Просто вони всі є в нашій свідомості, в нашій голові. І ми, щоб бути резильєнтними, стійкими, маємо обирати, з якими думками бути в своїй голові, з якими супутниками йти через важкий життєвий досвід. Отже, два важливих аспекти, які пов'язують мислення і резильєнтність, можна позначити так. Перший. Мислення – це наша внутрішня розмова з собою, і вміти вистояти і навігувати в складних життєвих обставинах передбачає, що в цій внутрішній розмові ми чуємо мудрі й світлі думки. Другий? Другий стосується того, що когнітивна робота є найбільш підконтрольною з психічних процесів, і ми можемо намагатися бути менеджерами своїх думок, формувати навички когнітивної компетентності. А когнітивна компетентність, в свою чергу, це вміння керувати процесами мислення, помічати помилкові некорисні думки, думати вільно, критично, ясно і керувати увагою, обираючи, на що її спрямовувати. Отже, когнітивна компетентність – це і є та основна складова, яку ми прагнемо формувати в ході плекання резильєнтності. Розвивати когнітивну компетентність, навички критичного мислення, фокусування уваги – це, звісно, справа індивідуальна, очевидно. Але варто розуміти, що, знаходячись в певній спільноті, в організації, в команді, в родині, ми схильні утворювати такий своєрідний мегамозок, спільний когнітивний простір, бути на одній когнітивній хвилі. І тут, звичайно, йдеться ні, не йдеться ні про яке читання думок, чи якусь телепатію, чи якусь іншу магію. Насправді все просто. Ми створюємо цей спільний мисленнєвий простір через комунікацію, через ділення своїми думками, через запитання і відповіді, через обмін зворотнім зв'язком, через прийняття рішень.
Надзвичайно сильно впливають на цей спільний когнітивний простір лідери думок, які відкрито виражають свою позицію. І саме тому дуже важливо а, з точки зору формування резильєнтності спільноти, організації, команди, щоб цей спільний когнітивний простір, цей мегамозок був сповнений світлих і ясних думок. Формування когнітивної компетентності – справа не нова і навіть дуже-дуже давня. Один із ключових принципів сучасної когнітивної психотерапії, наприклад, сформулював ще відомий стоїк Епіктет. І звучить він так, що ми не реагуємо не на речі як такі, а на те значення, яке ми надаємо. Це означає, що через призму наданого значення виникає наша емоційна і поведінкова реакція. Саме когнітивний принцип пояснює, чому люди в одній й тій самій або схожій ситуації реагують зовсім по-різному. Ось приклад когнітивного принципу в дії. Припустимо, ситуація «іде дощ». І одна людина може надати цьому значення «дощ – це добре, все ростиме», відчути радість, іти гуляти з парасолькою. А інша людина може подумати, що зовсім інше. Дощ – це жахливо, все сіре й мокре, відчути сум, і її поведінка буде, наприклад, нудитися, нарікати на дощ. Таким чином, ми бачимо, що когнітивний принцип змушує нас реагувати по-різному в одній й тій самій ситуації через те, що ми надаємо їй різні когнітивні значення. Спробуйте в своїй команді чи в колективі поділитися наданими значеннями стосовно одних і тих самих подій або фактів. Наприклад, тільки нехай це будуть чутливі для всіх ситуацій. Наприклад, необхідність подавати звіт про зроблену роботу, або початок нового робочого тижня, або труднощі зі світлом і зв'язком, що зараз актуально. І запишіть на дошці всі надані значення, які вам вдалося почути від різних людей. А тоді разом командою проаналізуйте, наскільки ви одностайні чи ні в думках про ті чи інші події, від чого залежить, були ці думки позитивні чи негативні, чи, може, нейтральні, чи впливають ці думки на настрій, чи залежать від них якісь дії тих людей, які їх висловили, і чи можна на це якось впливати. Власне, про те, як ми можемо впливати на ці процеси, як ми можемо ними керувати, і піде мова далі.
Одним з факторів, які впливають на те, яке значення ми надаємо фактам і подіям, є так звані когнітивні фільтри або когнітивні спотворення. Це ніби такі викривлені скельця, через які ми сприймаємо реальність не завжди адекватно. І найчастіше в ролі цих викривлень виступають персональні або соціокультурні стереотипи, шаблони мислення. В популярній психологічній літературі досить багато є інформації про когнітивні викривлення, когнітивні фільтри, і ми подамо в літературі до цього курсу джерела, де можна про це почитати. Тут же ми зупинимося на основних. Фільтр фокусу на негативі. Йдеться про виокремлення і зосередження на одній негативній деталі, незважаючи на інші, кращі. Здобування досягнень або вдалих моментів, натомість зосередження на критиці і невдачах. Фільтр чорно-білого мислення – це такий специфічний погляд на речі в стилі «все або нічого». Усі речі діляться на хороші або погані. Всі справи закінчуються або успіхом, або провалом, і немає нічого середнього. Спектр можливостей між цими двома крайнощами зазвичай не оцінюється, тільки самі крайнощі. Фільтр наклеювання ярликів – це схильність характеризувати факти обмеженою кількістю їх стереотипних інтерпретацій, перехід до неаргументованих висновків про когось або щось, базуючись на ці, на цих стереотипах, наприклад, судження про те, що там всі підлітки безвідповідальні, або всі жінки погані водії і так далі. А, фільтр перебільшення або применшення, власне, звучить своєю назвою. Це перебільшення важливості негативних подій та недооцінення важливості позитивних. Або ж це може йтися про якісь вміння, властивості, якості. Найбільш поширеним, на нашу думку, перебільшенням щоденним, яке є в кожному, в житті кожного з нас, є фраза «я не можу». Дуже часто фраза «я не можу» є типовим перебільшенням або водночас применшенням, оскільки часто за нею є щось зовсім інше – дискомфорт, або небажання, або важкість, втома. Утім, ми вживаємо формулювання «я не можу», яке насправді означає щось набагато більше, критичніше. Фільтр катастрофізації. Йдеться про прогнозування найгіршого і найкатастрофічнішого сценарію при навіть сприятливому початку подій. Це може відбуватися дуже швидко, так ніби ми одразу перескакуємо від початку подій до їх найгіршого наслідку, найгіршого з усіх можливих. Фільтр вибіркового сприйняття передбачає відкинення чи ігнорування частини фактичної інформації, і дуже часто це саме позитивна частина, лишаючи нам негативну. Фільтр генералізації Йдеться про погляд на негативну подію чи аспект як на ознаку того, що все погано, поширення поодиноких висновків на цілісне сприйняття ситуації, на життя загалом. Та, в мене є легка, легкий головний біль, і я можу сказати, все, я хвора людина, я повністю нікчемна, так, і це типовий приклад генералізації. Емоційне мислення, схильність вважати, що емоції свідчать про факти або сприйняття подій через призму надмірних емоцій. Ми часто говоримо «я ненавиджу цю роботу» або «просто з розуму мене зводять мої колеги». І це такі типові приклади емоційного мислення. Ще один важливий фактор впливу на ясність і адекватність наших думок – це, звичайно, наш минулий досвід. Весь наш досвід, починаючи від самого раннього, який сформулював у нас найбільш фундаментальні уявлення про все на світі. І в когнітивній психотерапії є концепція трьох рівнів когнітивної обробки інформації або трьох рівнів когніцій. Перший рівень – це глибинні переконання, найбільш фундаментальні уявлення про себе, інших людей та світ загалом. Вони як коріння дерева. Другий – проміжні переконання або правила життя, стійкі внутрішні настанови і принципи, на які ми прагнемо спиратися. Вони як стовбур і міцні гілки. Третій рівень – наші повсякденні думки, ситуативні образи, надані значення – це ніби крона і листя. І як ми бачимо на цій картинці, існує висхідний зв'язок між цими рівнями. Здорове коріння через добрий стовбур підтримує багату, гнучку і резильєнтну крону. Тобто добрі глибинні переконання про себе і світ, здорова самооцінка служать основою адаптивним життєвим принципам і правилам, а ті, в свою чергу, є запорукою ясної свідомості і когнітивної стійкості у повсякденному житті. Натомість дезадаптивні глибинні переконання і правила життя часто зумовлюють викривлене, некорисне сприйняття ситуацій і подій, що, звісно, знижує нашу резильєнтність. Важливо розуміти також, що між цими рівнями існує і низхідний зв'язок, тобто повсякденними своїми думками і комунікацією ми можемо впливати на глибинні переконання свої та інших людей, можемо їх зміцнювати або послаблювати. І тому пам'ятайте, що у внутрішній розмові з собою чи в комунікації з іншими людьми ви можете суттєво підкріпити дисфункційні глибинні переконання і низьку самооцінку людини чи свою власну через надмірну критику, надмірну вимогливість, звинувачення, засоромлення, Також недоброзичливі висловлювання, булінг, осудливість і решту неприємних речей. Натомість ви також можете сприяти міцненню здорових переконань за допомогою підтримки, доброзичливого ставлення, толерантності, справедливості, послідовності в своїх думках, словах і діях. На цьому слайді ви бачите е, приклади кількох типів думок, які зазвичай негативно впливають на нашу резилієнтність. Передусім, це негативні автоматичні надані значення, не дуже усвідомлені негативні оцінки ситуацій та подій життя і себе в них. Найчастіше вони провокують пригнічений настрій, апатію, зниження мотивації і, як наслідок, зниження активності, формують основу депресивного розладу. Друга група – це думки, пов'язані з майбутнім, з тривогою, переживання, перестороги, прогнози, думки про те, що відбувається колись або десь в іншому місці, намагання замінити невизначеність на бодай якийсь прогноз, нехай навіть найгірший. І ці думки, звісно, викликають всю гамму тривожних емоцій, від хвилювання і аж до паніки. Наступна група думок – це думки скоріше про минуле, жалкування, самозвинувачення, багаторазові спроби переграти минулі події інакше, щось зробити краще. Вони можуть звучати «от якби ж я», чи «якби ж ми» і так далі. Це конструювання альтернативних історій і себе в них, своїх дій в них. Зазвичай ці думки часто супроводжуються почуттям провини, розпачу чи образи і відчуваються нами дуже неприємно. А також нав'язливі думки – це такі часом абсурдного змісту а, ідеї, які можуть дуже зациклювати на собі нашу увагу, як ніби заїжджена платівка. Я думаю, що кожен міг досвідчувати в своєму житті щось подібне, щось, що, як кажуть, залипає, і ти не можеш від цього позбутися. Іноді вони буду, можуть бути не просто такими, що мулять чи спричиняють дискомфорт, іноді вони можуть серйозно лякати, бо це можуть бути, наприклад, думки про те, що ти комусь зможеш причинити шкоду або собі завдати якісь шкоди. І своєю такою одержимістю ці думки лякають, хоча вони не є небезпечними, але дуже впливають на нашу ясність свідомості і, відповідно, на нашу резилієнтність. Отже, які підсумки ми можемо зробити? Перше. Мислення є важливою складовою резилієнтності. Від якості і адекватності наших думок залежить наша психологічна повсякденна стійкість.
Друге, є ряд факторів зовнішніх і внутрішніх, пов'язаних з досвідом і з ситуацією, яка нас оточує, які впливають на якість нашого когнітивного контенту. Не всі думки є однаково реалістичними, не всі думки є корисними, не всі думки помічні. І третє, найважливіше, ми можемо бути менеджерами своїх думок, ми можемо працювати з ними, впливати на них, дистанціюватися від них, якщо вони не корисні і тільки з'їдають нашу енергію, або опрацьовувати їх, щоб зробити більш реалістичними, більш помічними. І існує ціле сімейство різноманітних технік для того, щоб працювати з думками. Частину цих технік, адаптованих до плекання резильєнтності, ми подаємо в робочому зошиті до цього курсу. Також значну частину технік ви можете подивитися у відео на сторінці Академії резильєнтності, посилання на яке ми даємо в списку джерел до цього курсу. Плекаймо когнітивну компетентність, дотримуємося інформаційної гігієни і засіваємо нашу свідомість світлими і мудрими думками.